Цьогорічний Великдень кенійці, вісімдесят відсотків з яких християни, зустріли в умовах посилених заходів безпеки. Головною мішенню бойовиків, які напали на університетський кампус у Гарісі, за словами очевидців, були саме християни. Госпіталь, де перебувають поранені в результаті теракту, відвідав віцепрезидент країни. Він пообіцяв, що їхнє лікування оплатить держава. Те ж стосується і витрат на похорони жертв атаки.
Expenses, both in the hospital, security personnel I have, I have and deal with the menace of terrorism.
Їхня кількість досягла ста сорока восьми студентів. Серед загиблих також всі четверо нападників. У неділю стала відома особистість одного з них. Як повідомив міністр внутрішніх справ Кенії, по мешканцям університетського кампусу стріляв син глави сусідньої Сомалі провінції Абдірахім Абдулахі, сам вчорашній студент. В університеті Найробі, де він навчався, його згадують як блискучого адвоката-початківця. У минулому році він втік з дому, щоб приєднатися до терористичного угрупування Аль-Шабаб. Його керівництво заявило, що розправа над студентами стала помстою за участь кенійських військових у спільній операції Африканського союзу проти ісламських бойовиків у Сомалі. Президент Кенії, у свою чергу, поклявся відповісти на напад найбільш суворим чином. І за останніми даними, кенійські винищувачі вже почали бомбити позиції бойовиків у сусідній країні. До впізнання загиблих студентів приступили в неділю родичі та друзі. За їх словами, процедура займає багато часу, тіла дуже понівечені. Наразі вдалося впізнати п'ятдесят чотири жертви. Нинішня атака стала найжахливішою в Кенії за сімнадцять років. У Гарісі та інших містах Кенії запроваджено посилені заходи безпеки у торгових центрах, держустановах та інших громадських місцях. Під особливим захистом християнські церкви.